Я от е, дивлюся, в Україні дуже багато нав'язують там демократії, так, свобод, того, що там демонструється в європейських країнах, але від, знаєте, тих режимів, які можна характеризувати, які є в Україні, там, до прикладу, охлократія, перейти зразу до демократії є неможливо, так?
Угу. Угу. Угу.
Є якісь прохідні елементи. Якщо те, що утримує європейські структури зараз, це є інституції, як я це вважаю безпосередньо, uh-huh.
Угу.
ті, які вони є певним балансом навіть оцього прогресу, про який ви зараз кажете.
Угу.
Тобто він стримує, якщо людина вона далеко улетіла в якийсь віртуальний простір, так, і не має під собою, знаєте, того фундаменту, або ціннісного, або е, можливості комунікувати між собою, або втратила розуміння, звідки беруться гроші і як воно взагалі, тобто воно не лайкається, воно там не пікається, а воно реально заробляється, то якраз от, от цей елемент, це є якраз інституції.
Угу. Угу.
В нас якраз оцей елемент, мені видається, що він втрачений на рівні місцевого самоврядування, основи територіальних громад і О С Б Б, про які ви кажете, і якщо так продовжувати, навіть і ті ж самі профспілки, ми вже не вважаємо, що вони є е, необхідними в нашій країні, хоча всі цивілізовані країни, вони діють якраз в результаті оцих от інституцій. Це як, знаєте, оце такі от е, фундаменти, е, завдяки яким суспільство воно може повертатися до своїх певних орієнтирів, е, місце там, де відбувається, знаєте, <clears throat> майданчик для дискурсу і вироблення якихось там спільних там цілей або стратегій.
Угу. Ну, з вами важко не погодитися, але все ж таки, ну, на сьогоднішній день треба говорити про те, що чому люди не, не, не розмовляють, або от ці цінності були втрачені, тому що від людей забирається в податках, ми робили з колегами розрахунки, сто чотирнадцять відсотків. Ну, це, да, це як, да, це як,
На сьогоднішній день, це зараз, сто чотирнадцять відсотків, сто чотирнадцять відсотків зараз податкова система забирає з підприємств, підприємців чи з людей?
е, ну, е, е, от тут питання того, що у нас купа інститутів, ну, як казав один мій любимий професор, каже, учення света, не учених тьма.
Угу.
Ну, тобто є інститути, функція яких саме прораховувати ці речі, але якщо взяти буквальні ставки, то, звісно, якщо їх сумувати, це не буде сто чотирнадцять відсотків. Але якщо кожний податок розкрутити назад і подивитися, як він накладається на інший податок, то у нас не тройне оподаткування, а у нас дуже величезне оподаткування. І тут треба говорити про те, що Не будуть люди а, злиденні розмовляти один з одним, тому що вони знервовані, вони, ну, неврівноважені, їм просто, ну, треба думати весь час про хліб насущний. І тут треба говорити про тенденції світові, які вже були прикладами країн, в, в країнах, які пройшли ці етапи. Ну, та же Польща на, в дев'яностих, якщо в Україні ресурсно ми були набагато краще, да, то Польща була глибоко в депресії і в кризі. Але вони дуже класно реформами Бальцеровича вийшли, завдяки реформам, вони вийшли на який рівень, що у них, скажімо, сімдесят відсотків населення – це мільйонери і мільярдери. Тобто це умовно, да, але тенденція до того, що більшість в суспільстві багаті люди.
Ну, умовно, да, да.
І, і багаті люди створюють багатство. Це саме було з Грузією.
Середнього достатку.
М?
Добре, вибачте.
Це саме було з Грузією. Ми не говоримо про, вірніше, треба говорити про те, що в дві тисячі восьмому році в Грузії що була п'ятиденна війна. Але чому вона закінчилася за п'ять днів? Тому що весь ресурс держави був кинутий на те, щоб припинити цю війну. Про це треба говорити. І вона вже на момент дві тисячі восьмого року, вона вже мала ті реформи Каха Бендукідзе, який провів і який е, саме через зменшення податків е, зробив ефективну економіку. І е, треба говорити про те, що комплексні реформи, які відбувалися в цих країнах, ну і Англія, як я вже згадала, Маргарет Тетчер, яка залишилася як тетчеризм, да, її непопулярні реформи, вони привели до того, що із депресивної країни країна стала процвітаючою буквально там за якихось три-чотири роки. Сінгапур так само. Із колонії він зараз економічне чудо, кажуть, так? Економічне чудо. Але це завдяки чому? Комплексним, ну, не люблю слово реформа, але все-таки якась трансформація відбулась в загальному в системі управління, але і в, починаючи з податків. Тобто не можна зробити зміни, не починаючи з податків, тому що в першу чергу треба розуміти, що зменшення податків, це вже науково доведено, зменшення податків на одну гривню дає плюс три гривні до бюджету, плюс в робочих місцях, тобто зайнятість населення, це плюс в розвитку, це Ну і, і треба говорити тут, що бізнес – це є сама креативна ланка в будь-якому суспільстві, яка, коли розвивається, її природня функція бізнесу – розширювати ринки збуту. Коли ринки збуту розширюються, бізнес хоче створити інфраструктуру, він хоче, щоб були грамотні люди, хоче, щоб все було навколо охайне, тому що людина, це є природньо, хоче заходити в охайне, гарне і екологічне.